Дуже часте питання, чому кури розкльовують яйця. Насправді не так багато причин, чому це може бути. Воно в мене аям цеманьки там сидять, в углу, воно, бачите, в тіньочку, там все добре. Отож, чого кури розкльовують яйця? Перше, це нехватка вітамінів. Друге, це нехватка кальцію. Як цього позбутися і як вберегтися, щоб оці яєчка у нас завжди були цілі і вони доходили до столу? А все дуже просто. Берете, майструєте отаке сідало. Курка знесла яєчко, воно покотилося собі. Курка до нього достати не може. Ви відкрили собі і забрали його цілесеньке. Так само з цього гнізда. Воно опа, покотилося, і ви його забрали. Все дуже просто, геніально, курка не може до нього добратися. Кури несуться, кури одна в одної не розкльовує. Це гніздо на три секції розраховане на п'ятнадцять курочок. Беріть собі на замітку, підписуйтесь, в мене багато цікавої інформації.